Тістечка Наполеон – це так просто і дуже смачно. Беремо листкове тісто і нарізаємо на рівні квадрати. При необхідності тісто розкатуємо. В мене було тонке, тому я не розкатувала. Із цих квадратів будемо робити щось по типу корзинок. Вирізаємо зсередини ще один квадрат і завертаємо краї. Така форма підходить для будь-якої начинки. Проколюю виделкою по центру. По краях обов'язково змащую жовтком і ставлю в нерозігріту духовку. Випікаємо до кольору, який вам подобається. Тим часом готую заварний крем. Молоко з цукром доводимо до кипіння. Окремо взбиваю 2 яйця і 2 столові ложки борошна. Додаю ще столову ложку цукру, щоб легше взбивалося, без комочків було. Дрібку ванілі. І коли молоко закипіло, поступово додаємо яєчну суміш. Швидко та добре перемішуємо, доводимо до кипіння і вимикаємо. Потім додаю вершкове масло і заварний крем готовий. Накриваю, щоб не брався скоринкою зверху. Тим часом приготувалося і тісто. Всередині виделкою робимо углублення. Заповнюємо корзинку кремом і зверху викладаю полуницю. Як на мене, це ідеальне поєднання. Виходять дуже ніжні і легкі тістечка. Готуйте завжди з задоволенням. Всім смачного!